Що дивитимешся?
Та просто фільм жахів.
Який твій улюблений?
Я не знаю.
Подумай.
Гей, показати кіно для дорослих?
Що саме?
О, Боже!
Якщо від заставки Dimensions Films у вас виникають ностальгічні мурашки, то це відео для вас. Дуже страшне кіно. Сьогодні в полі нашого зору. Після смерті шановного Девіда Лінча, фільми котрого я оглядав на цьому каналі, хочеться чогось простого та навіть тупорилого, трешового, неполіткоректного та невічливого. Тому що, перш ніж віднайти щось нове та надихаюче, мені хочеться спуститися на дно невмирущої підліткової класики.
О, боже мій, ми збили чобіт!
А де нога? Не знаю.
Пам'ятаю, як ми дивилися цей фільм з пацанами потайки від батьків, тому що не прийнято було демонструвати розуміння жартів про мінет, гомосексуальність, лесбійок або маленький член. Парадокс тогочасної треш-комедії був у тому, що вона була абсолютно позбавлена ліволіберальної повістки. Це була комедія, котра могла висміювати вади суспільства, питання дискримінації, сексуальної ідентичності, самовизначення.
То я схожий на гея?
Та ні.
А ось так?
Комедія, котра часто висміювала гомосятину, тупість молоді та соціальні упередження. Крім того, це перш за все фільм-пародія, висміювання кіноумовностей та кінокліше.
Я розумію, тобі важко, тому я швидко. Гаразд? Подивися ці фотки і скажи, що думаєш. Ні?
Ні. Пробачте, шерифе.
Це точно? Ну, добре, тоді можеш іти. Поглянь ще раз на цю. Ні?
Ні.
Ну, гаразд. Однаково дякую. Дякую.
Картина сатирично висміює популярні на той час фільми жахів і не просто наповнена пасхалками, а фактично цією пасхалкою являється. За основу взяли слешер «Крик» 1996 року, де поведінку вбивці довели до смішного абсурду у кожній сцені. Сюжетний стрижень скопійовано та видозмінено з фільму «Я знаю, що ви зробили минулого літа». Посилаються автори також на «Матрицю», «Шосте чуття», «Відьма Блер» та інші фільми. Фільм бере основні сцени з цих картин і доводить їх до гумористичного перебільшення, до абсурду. Як я й казав, картина наповнена провокативними та шокуючими сценами, що для того часу було абсолютно нормальним. Драматичність жанру теж висміяна, як, наприклад, в сцені, де дурнувата старшокласниця брала участь у конкурсі для дівчат.
Боже мій, зробіть же що-небудь! Хто-небудь допоможіть йому! Він його вбиває! Він убиває його!
От оригінальний текст.
О, Боже!
Вона молодець, дуже добре.
Та що з вами, люди? Ви кляті виродки! Чому ніхто не допоможе йому? О, Боже, ні! Грег, Тримайся!
Ваші оплески Баффі Гілмор! Схоже, у нас є переможниця, леді та джентльмени.
Ти перемогла!
Там убивця.
Тебе викликають.
До біса Грега, я виграю тебе!
Хоч туди, хоч туди, а хоч сюди.
Давай корону.
Що за...
Фільм є яскравим прикладом комедійного підходу до критики жанру, і його вплив відчувається у сучасних пародійних стрічках. Він поєднує гумор і ексцентричність, що зробило його унікальним у своєму роді. Якщо ви з якихось причин не бачили цю комедію, поставте це відео на паузу та йдіть дивитися. В іншому разі дивіться короткий переказ. Початок. Фільм відкривається сценою, яка пародіює вступ із крику. Дівчину переслідує вбивця в масці чувака. Вона отримує дивний телефонний дзвінок, де її запитують, який її улюблений фільм жахів.
О, знаю. Казам, знаєш, де Шакіл грає Джина?
Це не фільм жахів.
Ти не бачив, як Шак грає.
Розмова швидко стає загрозливою, і Дрю тікає від вбивці. Вона намагається сховатися, але стає жертвою низки смішних і невдалих подій і зрештою гине. Головні герої та їх секрети. Група друзів Сінді Кемпбелл, головна героїня, її бойфренд Бобі та найкраща подруга Бренда, а також Рей, Грег і Баффі, приховують таємницю. Минулого літа вони випадково збили перехожого автомобілем і вирішили позбутися його тіла, викинувши його в озеро. Вони домовляються нікому і ніколи про це не розповідати. Рік по тому кожен із них отримує записку, в якій анонімний пише: «Я знаю, що ви зробили минулого літа». Друзі починають панікувати. Серія вбивств. Групу починають переслідувати та вбивати один за одним. Вбивця в масці Гоустфейса діє смішно і невдало. Він часто потрапляє у кумедні ситуації, наприклад, спотикається чи отримує відсіч. Грег гине першим через свою грубість та агресію. Баффі, його дівчина, теж стає жертвою через свою легковажність та марнославство. Розслідування та підозри. Сінді починає підозрювати, що вбивця може бути Бобі або Рей, бо у них обох дивна поведінка. Бобі виглядає невинним, але його поведінка вкрай підозріла. Рей має дивні жарти, які натякають на те, що він щось приховує. Сінді також звертається до репортерки Гейл Хейлсторм, яка знімає репортажі про вбивства, і до Дуфі, місцевого дебільного поліцейського.
Кульмінація. Під час великої вечірки в будинку Баффі друзі намагаються виявити вбивцю. Вечірка стає хаосом, коли з'являється містер Крик і починає вбивати гостей. Бобі виявляється одним із вбивць, але незабаром з'ясовується, що це була частина хитрого плану Рея. Врешті-решт, Рей і Бобі зізнаються, що вони діяли разом, але все пішло не за планом. Сідні успішно бореться з Гоустфейсом, використовуючи пародійні прийоми, і зрештою виживає. Фінал. Фільм закінчується сценою, де Сінді виживає, але потрапляє під машину. Типовий абсурдний і смішний фінал для таких пародій. Фільм спеціально створений як комедійний абсурд із навмисно дурними та перебільшеними моментами, тому сюжет виглядає хаотичним, але в цьому і полягає його головна фішка. Тож дякую вам за перегляд. Любіть кіно, цілуйте кіно. До побачення.
Я радше допоможу ближньому, ніж якійсь тварині.
Підкинь долар.
Йди геть, бомжара!
Бафі, візьміть, сер. Ось вам дуже смачний сендвіч. Бачиш?
Я ж просив долар, суко. Отже, повторимо ще раз. Це нещасний випадок.
Так, він був на дорозі.
Ей, хто це там?
Алло?
Який твій улюблений фільм жахів?
А ти надзвичайно молодий для офіцера.
Мені 25,5 років.
О, а, дорослий.
Так, ось стільки. Так, дорослий.
Гей, Дуфі, а що ти скажеш, якщо ми з тобою заліземо у мій фургон? Ну і.
Так. Так, гаразд, ходімо. Ну ж бо.